В Ужгороді на Різдво буде проводитися фестиваль. Аби підняти настрій містянам, здивувати туристів та відновити традиції колядування, вперше готується фестиваль колядок «Різдво по-ужгородськи». Організатори мають надію, що бажаючих взяти участь у заході буде чимало, адже будь-хто може зібрати свій колектив та підготувати виступ. Вже дали згоду сім колективів. Одразу охоче погоджуються переважно дитячі. Організатори сподіваються цим фестивалем приваблювати до міста ще більше туристів. шостого, сьомого та восьмого січня містом буде ходити коляда за вже визначеними чотирма маршрутами. дев'ятого січня на гала-концерті, який відбудеться в обласному музично-драматичному театрі, будуть обрані переможці. Гостем фестивалю буде гурт Flying Swan, котрий приїде з Луганщини знайомитися із закарпатськими колядками та представляти свої.
Свято Різдва – це є сімейне Різдво, домашнє Різдво, домашнє свято. Ми би хотіли надати цьому святу більш такого масштабного характеру і всіх мешканців міста долучити до відновлення традицій, аутентичних традицій, українських традицій, закарпатських традицій. Ми би хотіли, щоб всі мешканці міста долучилися до святкування Різдва. І яким чином буде відбуватися цей фестиваль? Традиційно коля... народна коляда, вертепи, бетлегеми, які будуть ходити шостого, сьомого і восьмого по всьому місту, по визначеним маршрутам будуть колядувати і в кінці сьомого дня і восьмого січня будуть визначатись переможці на площі театральній. Вони будуть сходитись і буде такий міні-гала-концерт кожний, кожний день сьомого і восьмого. І під час цього гала-концерту буде визначатись переможець. Ми би хотіли, щоб це було, це були справжні народні колективи і народне гуляння. Тобто це не обмежується тільки тими колективами, які будуть запрошені, які будуть колядувати. Цей фестиваль передбачає і організацію самого населення, тобто мешканців Ужгорода. Любий мешканець міста може організувати собі команду колядників, команду вертепу і прийняти участь, може спокійно прийняти участь у такому заході. Оцей різдвяний настрій, який ми передбачаємо розбурхати серед населення, також підняти рівень духовності населення і зацікавленість і в колядках, і в мистецтві представлення цих колядок.